Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу зняти такий огляд всіх моїх літніх суконь. А їх в мене, як виявляється, достатньо багато, я зараз покажу. От приблизно ось тільки, і декілька ще впало. <laughs> Я планую всіх їх приміряти, коротенько про них розказати, і я хочу зробити таку ретроспективу, оцінити, взагалі проаналізувати, чи я носила цю сукню цей сезон, чи не носила, чому я її не носила, і далі зробити якийсь висновок, чи люблю я цю сукню, чи вона дійсно мені потрібна, чи, можливо, цю сукню треба продати, комусь віддати, або якось її переосмислити і стилізувати якось цікаво, щоб я її почала носити. Тому, якщо вам це цікаво, залишайтесь і давайте починати з першої сукні, яка вже зараз на мені. Так, на мені зараз сукня від українського бренду Papaya, але взагалі таких суконь дуже багато, вони всі або схожі, або взагалі ідентичні абсолютно. Їх робили багато брендів, вони були дуже популярні в минулому сезоні, в цьому сезоні. Я її купила минулого року. Я взяла її з собою на відпочинок в Грецію, там її активно носила. А цього року я її позичила своїй сестрі, і вона вже її носила. Теж на відпочинок на море, і зараз вона до мене повернулась. Ось я її приміряла вперше за рік, і вона мені все ще дуже подобається. Вона дуже комфортна, вона з е, такого м'якенького приємного матеріалу. Це чи то бавовна, чи то віскоза, напевно, навіть віскоза. Е, вона така дуже гарна на зав'язочках. Тут все дуже добре регулюється, тобто вона сідає ідеально по фігурі, ідеально по талії. Можна відрегулювати ці бретельки, ступінь відкритості. Все ще вважаю <laughs> її супер класною, супер такою жіночною, можливо, навіть сексуальною трішки. І от я зараз збираюсь в Туреччину в кінці вересня, і, напевно, її я з собою візьму, бо вона, ну, ідеальний варіант для такого, типу, курортного пляжного відпочинку. Дуже-дуже гарна сукня. Далі мені попалась ось ця сукня. Я її показувала в одному зі своїх останніх, наче, відео про а, прошивку одягу в ательє. А, в цій сукні я її купила на Shafa, не знаю, за пару сотень гривень. Тут були задовгі оці от бретельки, я їх в ательє підрегулювала під себе, підрегулювала під себе. І зараз вона, ну, сидить дуже гарно, як треба. Але я не знаю, через те, що вона в мене вже багато років, але я її не носила, я її тільки-тільки от забрала, і от тільки зараз вона мені підходить вже як треба.
Я не знаю. От через це мені складно ще якось її оцінити, чи дійсно вона моя-моя, чи вона мені підходить. Тому цю сукню я, звісно, що поки залишаю. Я, ну, не знаю, чи зараз я її буду носити, але спробую її носити наступного сезону. І вже наступного сезону <clears throat> зроблю свій висновок. Але в цілому, ну, вона супермила, вона має потенціал. Я просто не до кінця впевнена, наскільки це мій стиль. Далі сукня, яку я купила в одеському секонді. Це якась звичайна, типу Shein чи щось таке. Китайська історія. Ця сукня, я її багато носила минулого року, позаминулого року, але цього року, здається, не носила жодного разу. З плюсів тут є ось такі, як це називається, резинки, і через це можна регулювати довжину. Тобто можна її робити ось такою міді, як зараз, або можна це все призбирати і зробити її ближче до міні. Не буду зараз це показувати, думаю, отак от. Типу, ідея <laughs> зрозуміла. Що можу сказати про цю сукню? Ну, напевно, вона все-таки мені подобається. Я спробую дати їй шанс, можливо, візьму її на відпочинок. Подивимось, мені в цілому подобається ось цей от принт е- китастий. Вона в цілому така доволі проста, комфортна. Е, думаю, що те, що я її цього року не носила, це, напевно, це, напевно, просто від того, що в мене в цілому е, достатньо багато нового одягу, тому я їй трішки дала відпочити. Але поки я її залишаю в своєму гардеробі. Так, далі в мене є така от сукня неймовірної краси. Вона мені дісталась від моєї тьоті. Це, здається, манго чи щось таке, але думаю, що це якась така супер стара колекція. Думаю, що їй типу років десять точно має бути, якщо не більше. Тут є в неї підкладка. І такий от шифон дуже гарний. Зшита вона по косій, через що це М-ка, але на мої, типу, ікс ікс ес ікс ес вона сидить доволі непогано, вона всюди лягла як треба. Тут вона така дуже гарна, така, наче трішки рибка. От такий в неї силует. І ззаду відкрита спинка. Ну, вона мені справді дуже подобається. Я її ще не носила <laughs> жодного разу, але думаю, що, ну, такої сукні позбуватись – це гріх. Як я її уявляю? Я її уявляю теж на якомусь пляжному відпочинку. Просто на пляж, можливо, ввечері в якийсь ресторан. Супер класна. А раніше я трішки сумнівалась, чи гарно вона сидить на мені, але, напевно, через те, що зараз я там пару кілограм набрала, а, здається, виглядає вона непогано. І от, можливо, її навіть якраз таки варто взяти в Туреччину, тому що, ну, ця сукня, вона створена, напевно, для моря, для пляжу. Наступна сукня. Це сукня бренду наче ейч енд ем. Я її купила минулого року десь Чи то на Shafa, чи то в Інстаграмі. Гривень за двісті, от справді за копійки. З мінусів те, що вона з поліестеру, тобто вона <laughs> синтетична, вона не дихає, і на спеку вона не дуже підходить. А, чим вона мене привабила? Оце от поєднання. По-перше, напевно, як ви вже помітили, я дуже люблю а, такий принт в квіточку, прям обожнюю. А тут поєднання двох таких принтів. Оцей от а, більш світлий і оцей от темний на фоні чорного. Плюс оці от рукави доволі прикольні. В грудях вона гарно сіла, а в талії вона не облягає, але при цьому теж непогано все підкреслює, і в неї тут от такий виріз. Минулого року я її прям носила-носила дуже часто. Цього року не носила, але не знаю, от я її зараз вдягнула, і я в ній себе почуваю собою. От, <laughs> якось так, напевно. Вона мені дуже подобається ще тим, що на неї можна накинути кофту, худі, і вона вже буде виглядати так. Не так романтично, не так жіночно, а більш розслаблено. Зараз покажу приклад. До речі, ось така от звичайна сіра зіпка. Це просто, мені здається, must have будь-якого гардеробу на такі от прохолодні вечори, на початок осені, накинути на будь-що, в тому числі на таке, в тому числі на таку от супер жіночну сукню. Я прям дуже люблю таке. Наступна сукня. Це щось таке дуже, дуже-дуже-дуже відверте. Прям дуже відверте. Тут і виріз. Отут от виріз. Вона на одне плече. І вона така супер-супер прозора. М, да, я її придбала на Shafa, здається, минулого літа. І я хотіла взяти її з собою знову-таки на море, але я про неї просто забула. І з тих пір я її більше не носила, тому що а, більше не було куди. Тобто вийти в просто місто в такому вигляді мені якось стрьомно, ну хіба що прям вночі десь, типу, не знаю, в бар, <laughs> в кафе. Але ну точно не для якоїсь повсякденної історії. Але незважаючи на те, що я її а, ще так і не носила, тут ще, до речі, такі гарні зав'язочки. Мені здається, що колись обов'язково прийде її нагода. Мені здається, що ну, колір дуже гарний, матеріал дуже приємний. І справді, ну, я себе в ній почуваю прям богинею. <laughs> Просто що а, треба, ну, треба якась нагода для, ті, для цієї сукні, але м, я її залишаю. Тепер буде сукня, в якій я сумніваюсь, незважаючи на те, що вона дуже гарна. Це сукня, яку я шила, ну, не сама, <laughs> але на замовлення. І е, я шила її з нашого матеріалу. У нас дуже довго, я не знаю, мені здається, років двадцять в шкафу лежала тканина. Це натуральний шовк. І от з цієї тканини я вирішила зшити таку сукню. Е, я сама знайшла референс, знайшла фасон, але жодного разу чомусь її не вдягнула, хоча вона в мене вже три роки. Мені здається, що от тканина, Тканина сама дуже гарна. От прям дуже-дуже гарна і приємна до тіла. Але мені здається, що проблема тут в цих рукавах. Я вирішила зробити такі ліхтарики тоді. Мені це здавалось гарною ідеєю. А зараз <laughs> мені здається, що якось це на мені виглядає дивно. Чи я себе просто в цьому дивно почуваю. Ну, наче, я не знаю. От наче, наче я десь в садочку, наче мені п'ять років. Ну, щось якось не можу це пояснити. Тому жодного разу в мене не тягнулась до неї рука, коли я кудись збиралась. Мені якось постійно хочеться чогось такого більш а, або елегантного, або вже такого супер розслабленого, ближче до спортивного. Ця сукня, вона настільки якась романтична, і м- вона не видається мені такою підходящою для того, щоб її розбавити чимось спортивним при цьому. Вона прям романтична до кінця, наче вона такою прям має бути. А мені це наче не дуже близько. Тому, не знаю, про цю сукню я ще трішки подумаю, але дуже велика вірогідність, що я з нею попрощаюсь. Знову таки, напевно, перепродам. Можливо, комусь вона більше підійде. І це дуже сумно, тому що вона гарна і все в ній добре, але якось, наче я в ній не я. Спинка теж тут дуже гарна. Я думаю, можливо, мені з неї варто зробити ось таку от просто типу сукню бандо. Тобто прибрати ось ці от е, рукави, і щоб вона була просто ось така. Така коктейльна сукня. Можливо, навіть трішки коротше. Чи так? Так вона мені, напевно, буде ближче. Не знаю. Напишіть, будь ласка, що думаєте. Тепер ще одна сукня, яку я теж е, шила в нашої швачки, теж з нашої тканини. Це шифонова сукня в дуже-дуже гарний принт. Такі якісь, я не знаю, квіти, що це. Тут я хотіла таку от сукню типу комбінація, але щоб вона була приталена, щоб вона дуже гарно сиділа так по фігурі. І ця сукня вийшла просто чудово. Вона максимально компліментарна до моєї фігури. Мені здається, що вона сидить просто ідеально. А цей принт, я дуже люблю поєднання червоного і рожевого. Це прям моє-моє-моє поєднання. Аду сидить теж дуже гарно. Ну, вона просто неймовірна. Це та сукня, вона мене виручає тоді, коли треба виглядати ефектно, але при цьому максимально якось просто. Я її дуже люблю комбінувати там з червоними кофтами. Я десь тут ставлю фотку, здається, в мене а, в сторіс десь було. Ця сукня моя гордість. Прямо я нею пишаюсь.
Наступна. Наступна сукня – це просто зірка цієї програми, зірка моєї шафи. Це сукня, комбінація від українського бренду «Сестра». Вибачте, будь ласка, вона була в цьому от брендовому пильнику, і вона дуже тут м'ята. Я її зараз, якщо чесно, боюсь прасувати. Тут я десь вставлю фотки, як вона виглядає, коли вона відпрасована. Я не знаю, в мене нема слів, щоб описати цю сукню. Я обирала її з якоїсь старої колекції бренду. Вони шиють, відшивають на замовлення, вони відшивають е, за вашими параметрами, що тільки плюс. Вона сіла ідеально за зростом, за, за всім. Я сама обрала ось цей от а, темно-синій колір. Чудовий, дуже глибокий, дуже гарний, дуже елегантний. Я її купила спеціально для весілля. Минулого року я була гостею на весіллі. І, відповідно, після цього я її не носила. Але це чудово, що в моєму гардеробі є така от вечірня сукня на якісь такі спеціальні події. Ззаду це якийсь витвір мистецтва. Тут м, вона, тут вона така вільна. А, ці зав'язки при цьому дуже добре її фіксують, і вони теж виглядають так дуже, дуже-дуже-дуже елегантно, гарно. Просто не можу. До речі, я дуже би хотіла спробувати її якось обіграти таким чином, щоб вона перестала бути настільки вечірньою. Можливо, під якусь кофту, під якийсь кардиган, під щось таке, під светр. Можливо, навіть от я хочу цим погратись, щоб дати їй шанс частіше, частіше мене радувати. Не знаю, можливо, якось так я це бачу. От, от щось мені хочеться таке. От думаю, це можна зробити ще якимось от таким чином, щоб вона виступала просто в якості спідниці. Так що тут я ще буду думати, буду експериментувати. Дуже-дуже-дуже приємно до тіла і коштувало щось, мені здається, до чотирьох тисяч ціна за таку сукню теж дуже приємна, враховуючи, що вона ще й зшита за моїми параметрами. Наступна це ось така комбінація. Я її купила в двадцять другому році, десь в інстаграмі я її замовила теж, теж гривень за двісті-триста. І я її достатньо багато носила. Вона доволі приємна, колір такий цікавий, сріблясто-блакитний. Дуже, дуже я її любила. Сидить вона добре. Ну, це така максимально проста базова сукня-комбінація. От, але, на жаль, я якось перестала її носити, і мені здається, що в мене вже реально така велика кількість суконь, що до неї в мене ніколи не дійдуть руки. Тому цю сукню я, напевно, буду комусь віддавати. Можливо, своїй молодшій сестрі.
Просто мені здається, що вона вже е, мені віддала все, що могла. Отак от. Наступне, це моя версія маленької чорної сукні, яка теж має бути в гардеробі будь-якої жінки. Ну, має. Це така от міні-оксамитова сукня на бретелях. Вона максимально проста, але вона оксамитова. Тут, напевно, цього не видно. Складнувато мені передати цей матеріал, але думаю, ви розумієте і без мене, що таке оксамит. Вона мені дуже подобається тим, що вона одночасно така жіночна, елегантна, але при цьому дуже проста, і її можна носити по-всякому. Тобто з підборами, з якоюсь сумкою нарядитись на вечір, просто під кеди, шопер і вийти прогулятись. Чудова, чудова, чудова сукня, дуже мені подобається. І оцей оксамит справді додає родзинки. Я її люблю. І ще одна моя чорна міні-сукня, яка в мене з'явилась на початку цього літа. Я її показувала в відео про літні покупки з шафи. Це ось ця от сукня Zara. Вона мені цього літа відпрацювала, не знаю, на двісті відсотків. Я її стільки разів носила. Я її носила... Я була в неї, я була в ній, коли мені робили пропозицію. Я просто в ній могла поїхати <laughs> кудись в день по справах з тапками. Ну, вона теж така максимально універсальна, коли треба, її можна зробити нарядною, коли треба, її можна зробити повсякденною. Вона супер дихаюча, приємна до тіла. Дуже сильно її люблю. Єдине, що вона така ультра-ультра-ультра міні, з нею треба бути обережною. Я кожен раз собі, я кожен раз собі говорила, візьму шорти, щоб носити її під шорти, і кожен раз забувала їх вдягати. Отак от. Один з фаворитів вже, вже, вже минувшого літа. Наступна сукня. Це моя, напевно, імпульсивна покупка з шафи, теж супер дешева. А, ще одна міні-сукня. Напевно, мене привабив тут ось цей теж оксамит. І принт, і колір. Ну, вона така гарна. От сам колір гарний, але я її надягала один раз на день народження мого хлопця вже нареченого і більше не носила чогось. Напевно, її проблема в тому, що не знаю, що вона занадто вечірня чи що. Ну от, я чомусь про неї взагалі не думаю, коли я кудись збираю. Я ще подумаю щодо цієї сукні, але велика вірогідність, що я її або комусь віддам, або просто перепродам. Мені здається, що вона якась занадто для мене. Вона прокоротка, облягаюча, яскрава і якось, якось це занадто. Якось мені не дуже комфортно в ній. Далі розбавимо трішки ці от вечірні штуки ось такою звичайною сукнею, типу розпашонкою. А мені її віддала мама. І спочатку я така, ну на що вона мені?
Що якась така зелена. Я не дуже люблю такий зелений, але тут є квіточки, це плюс. <laughs> Так ось, насправді ця, ця сукня мене виручає знову-таки, коли треба піти на пляж або в басейн. Коли я десь на відпочинку або навіть тут в Одесі, я просто надягаю купальник, зверху цю сукню і йду. От вона для таких випадків е, слугує просто ідеально, і я її носила минулого року, я її носила цього року. Е, вона дуже добре закриває тіло від сонця, вона дихаюча, максимально вільна. І, і це моя варіація такої типу пляжної туніки. Е, в місто чи гуляти в такому якось мені не дуже, а от спуститись на море – це мій варіант. Наступна сукня – це сукня, яку я минулого року придбала в Біршці. Сподівалась носити цього сезону, але чогось в мене не дійшли до неї руки. А ця сукня мені подобається, єдине, що тут оце от мереживо, і якось воно м- надто вульгарно, як на мене виглядає. Мені здається, мені треба її кудись віднести, щоб якось ось цю частину зафіксувати. Тобто ось це, це не мій бюстгальтер, це частина сукні. Якщо ось цю частину зафіксувати, напевно, десь тут, щоб це все прикривалось трішки, тоді буде нормально. Я думаю, я її буду носити на початку осені з кедами, з якимись, знову-таки, кофтами, зіпками, кардиганами, або вдягну кудись на вечір. Або і те, і те. Але вона мені цікава, і з нею я ще хочу попрацювати. Доволі в моєму стилі. В мене є ось така неоднозначна сукня. Я її купила у двадцять третьому році. Це бренд Ромашка, український бренд. Матеріал дуже приємний. Це муслім, муслім, <laughs> мус, муслін. Господи, муслім – це щось інше. Муслін, наче так. Вона прям прикольна, на спеку ідеально підходить. Але в ній я також себе почуваю так, наче я вийшла з дитсадка. Оце от комірець. Не знаю, він для мене якийсь занадто. От справді занадто. І тому я її дуже рідко ношу і, скоріше за все, буду продавати. Наступне – це ось ця сукня з ейч енд ем, яку я показувала в своєму відео про літні покупки, здається. Я її купила в Болгарії. Ця сукня входить в колекцію домашнього одягу ейч енд ем, але для мене... А! <laughs> Тихо! Тихо!
Молодець, молодець. Але для мене це звичайна повсякденна сукня. Я її багато носила на початку літа з кедами, як я і планувала, і вона мені і досі дуже-дуже-дуже сильно подобається. Вона така супер зручна, проста, мила, комфортна сукня, тому її я залишаю сто відсотків. Наступне це ось ця сукня бренду Bershka. Я її купила на Shafa десь гривень за двісті, і вона була абсолютно нова з бірками. Це така сукня в білизняному стилі, вона з мереживом, вона така трішки-трішки на межі, але тут дуже красива спинка. Я її вже надягала на день народження сестри, і мені здається, це виглядало прикольно, доречно, на таку girly girl party. Я тут десь ставлю фотку. Е, я не думаю, що ця сукня прямо буде зі мною на роки, але пару сезонів думаю, що вона зі мною побуде, а потім, можливо, я її комусь віддам чи просто перепродам. Це одна з моїх улюблених суконь, теж придбана мною на Shafa за гривень двісті, якщо не менше, може навіть сто п'ятдесят. Це вінтажна шифонова сукня, і вона супер-супер гарна. Вона напівпрозора. Це да. Це сукня Максі і це сукня рибка. В неї дуже гарний ось цей от подол зі зборочками, такий трішки асиметричний. Сукня просто неймовірної краси, як на мене. Ця сукня теж шита по косій, тому це М-ка, але вона дуже гарно сіла і тут є такий запас. Тобто, скільки б я не набрала в майбутньому, вона все одно сяде так, як треба. Мені здається, що це взагалі прекрасний крій, супер універсальний. Її я ще жодного разу, на жаль, не носила, не було нагоди цього літа, але, сподіваюсь, навіть впевнена в тому, що колись я її точно надягну, можливо, навіть візьму з собою на відпочинок в Туреччину цього року. Або вже вона буде чекати наступного сезону. Ще одна сукня з шафи. Ось така вона смугаста. І ця сукня мені дуже сильно подобалась, коли я її купила. Але зараз якось вона мені подобається менше. Напевно, навіть через цю смугастість, не знаю. Тут родзинка – це спинка. Спинка дійсно дуже гарна. Спинка чудова. І ще тут є такий виріз. Тому що до цієї сукні я трішечки сумніваюсь, хоча я її один раз навіть носила цього літа.
Але не знаю. Напевно, я їй дам шанс ще наступного сезону, можливо, наступного літа ще пару разів вдягну, і потім, скоріше за все, буду від неї позбуватись, бо якось, не знаю. Напевно, це просто не зовсім мій стиль. Наступна сукня – це сукня бренду кос. Я дуже люблю цей бренд. Взагалі, напевно, один з моїх улюблених останні вже пару років. Я її теж вихопила на Shafa. Вона була нова збіркою і коштувала вона тоді досить дорого, мені здається, навіть дві тисячі гривень. Це було ще просто у двадцять другому році. Так що як для шафи, як для стоку, це не супербюджетна покупка, але це сто відсотків шовк. Це сто відсотків шовк, це максі-сукня. І я вважаю її прям супер гарною. Єдина моя проблема з цією сукнею, що я за три роки її вдягнула рівно нуль разів. Нуль разів. Я просто не розумію, чому. <laughs> Це дуже дивно. Але от зараз я її вдягнула, в ній так приємно, вона така приємна до тіла, і незважаючи на те, що вона абсолютно не пресована, вона все одно виглядає гарно. З цією сукнею я буду пробувати подружитись, тому що ну, все в ній так. І її я точно візьму з собою на відпочинок і буду пробувати носити. Я думаю, що для спеки, для моря в ній буде прям суперкомфортно. Це чудовий варіант. До речі, вона в мене висіла просто десь під, під якоюсь сорочкою на вішаку, і я навіть її не помічала, не бачила, я про неї забула. Як добре, що я про неї зараз згадала <laughs> завдяки цьому відео. І таким чином вона пойде зі мною. І нарешті остання сукня, що я маю, це ось ця неймовірна сукня від українського бренду Over the Sea. Я її теж показувала в одному зі своїх останніх відео. Я її вихопила на розпродажі. Я на неї дивилася ще десь в двадцять першому наче році. І, здається, в двадцять третьому чи в двадцять четвертому вона була на суперзнижці, і ми її купили. Але, на жаль, розміру ікс ікс ес вже не було, тому ми взяли ікс ес. Її мені довелося трішечки вшити. Ми тут зробили такі а, виточки, виїмки, я не пам'ятаю, як це називається, щоб вона сіла гарно по фігурі. І зараз наче це виглядає непогано. Єдине, що тут треба її трішки відпресувати, підклад трішки вилазить. Мені подобається цей от принт, дрібненький, колір такий, який це колір? Лимонний, напевно. А, чудово. І, до речі, в складі теж тут є шовк. Його, звісно, не так багато, як попередній, але він теж тут є. Ага, я тільки зараз побачила, що тут тридцять... Тихо! Що тут тридцять відсотків шовку, і це якийсь японський шовк. Одрі! <laughs> І це якийсь японський шовк. Тому цю сукню я от тільки нещодавно переробила і планую активно носити. Вже перейде в наступний сезон, але я думаю, що вона буде прикрашати мою шафу ще а, досить довго. Ну що ж, це все я нарешті закінчила.
Я, звісно, розуміла, що в мене багато суконь, але я не очікувала, що їх настільки багато набралось. І, як ви бачите, більшість з них мені подобаються, мені підходять. Я там буквально від декількох або позбуваюся, або намагаюся дати їм другий шанс. Але в цілому це все щось, що мені подобається. <laughs> Тому це, напевно, мені такий поштовх починати щось вдягати. Тому що дуже часто от зранку прокидаєшся чи кудись збираєшся і вдягаєш просто те, до чого ти звикла, щось таке комфортне, ну, просто один і той самий образ. А це гарний поштовх починати носити, блін, мої речі, тому що тут є що носити, багато цікавого. Треба якось виходити з зони комфорту, надягати ту супер гарну сексуальну сукню і забити на все, а не оце от футболки, да, шорти е, та джинси. Тому ось так от, дякую всім за перегляд. Цуценя хоче уваги, <laughs> тому треба бігти. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. А, якщо хочете, напишіть, будь ласка, яка вам сукня сподобалась найбільше з тих, що я показала. Мені буде дуже цікаво почитати. Пока-пока, обов'язково побачимось!